Всім привіт! Кажуть, сніданок – найголовніша трапеза дня. А англійці підняли це на рівень мистецтва. Сьогодні я приготую класичний англійський сніданок. Дружок прийшов. Іди сюди, хороший, іди сюди. Для початку підготуємо інгредієнти. На ковбасках зробимо надрізи. Це нам дасть те, що ковбаски краще просмажаться, плюс буде красивий естетичний візерунок з усіх чотирьох сторін. Також до класичного рецепту йде кров'янка. Англійці називають її чорний пудинг. Відріжемо собі декілька шматочків. Також наріжемо печериці просто навпіл. Королівські. Та помідори. Перерізаємо на дві частини. Ну, а тепер починаємо безпосередньо готувати наш сніданок. Першими обсмажуємо сосиски. Швидко рум'яняться, отримують красивий візеруночок. Естетично, гарно. Ковбаски вже добре підсмажились. Приберемо поки їх з нашої сковороди.
Наступним буде бекон. Як же без бекону в англійському сніданку? Будемо його обсмажувати до хрусткої скоринки. Красота. Це один із секретів англійського сніданку, що всі інгредієнти обсмажуються в олії після ковбасок та бекону. Бекончик також поки приберемо. Тим часом додамо печериці, також додамо помідори. Додамо гілочку тим'яну. Надасть аромату додаткового. Ай. Гриби та помідори солимо та перчимо. Також поки знімемо, нам їх потрібно обробити небагато, до скоринки. Настала черга кров'яночки. Тепер настав час обсмажити квасольку в томатному соусі. Це обов'язковий атрибут англійського сніданку. Квасолька добре підсмажилась, також знімаємо. Також одним із секретом англійського сніданку є те, що яйця обсмажуються обов'язково на вершковому маслі. Також ми скористаємося цей, промочимо наш хлібець. Добавляємо яйця. Звісно, солимо та перчимо.
І потрошку будемо додавати всі наші інгредієнти, які ми попередньо вже обсмажили. І посипемо все зеленькою цибулькою. Перевернемо наш хлібець зарум'янений. Ай-яй-яй. Красота. Думаю, сніданочок буде просто топ. Щось хочеться таку красоту з'їсти прямо з сковороди. Будемо зараз куштувати. Ну що ж, розпочнемо трапезу. Ідеально. Це один із найсмачніших сніданків, який я куштував. Тим більше, що він вважається одним із найкалорійніших у світі. Він надасть енергії на цілий день. Отже, сьогодні ми приготували англійський сніданок за класичним рецептом. Це чудовий варіант, щоб розпочати свій день. Я вам всім бажаю миру та добра і, як завжди, зустрінемось там, де вогонь.